Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Як завжди, дуже дякуємо вам за ваші коментарі, за ваші підписки, за ваші лайки, за вашу підтримку.
Мене зніми.
На, йди сниму. Снимись, поздоровайся. Поздоровайся, скажи здрасте.
Есть.
Все, іди гуляй. А ви чого так далеко поставили?
У нас обед.
Обід. Бачите, вони обідають, а ти тут давай работай.
Так мы сейчас будем работать, а ты гомонеть.
Як відео обещано по поводу цього. Так, я даже ось і шпаргалкою, бо тут відео назовем, як ми весело прожили тиждень. Правда? Весело, весело. Ну чого ви потікали? Я тут сам не справлюсь. Всіх цікавить питання, чому у нас з'явився синій новий мотор. Розказую. Зараз присяду, бо розповідь буде дуже довга. Ну ви работайте. А я по...
Я ж казала, ми будемо работать, а ти гомониш, що ж ти?
Ну, ну, хто на що вчився? Бери карпачик, бери, ви- ба- бери вилки ті самі менші і почищай акуратно.
Що ти претензії? Бери.
Так, ви мене відвлікаєте. А все, да, ну подожди, давай трошки розкажемо, тоді покидаємо.
Так розказуй.
Бо ви отвлі... Не могу, от в- подожди, от ідіть сюди, розкажемо. А то все почалось з того, що тут стояв старий мотор, і ну, я знав, що він довго не поїздить, була там ремонт, я йому провів ремонт, заміна поршневої, все, ну.
Виноградику дай. Бо це історія надовго.
<laughs> Ну, ну знав, що воно довго не походить, тому що там вже у коленвалів подшипники даже у самому блоку проворачувались.
Спасибо.
І у шатуну була вже провернута трохи втулка бронзова.
Хто дивиться такі, як я, і не розуміє, про що він каже, короче, хана мотору.
Диви, виноград їдять курі.
Ну да, я ще скажу, чого ти встрикаєш. Ну, була надежда, що він картошку вивозить. Гроші, чесно кажучи, собирались цілий рік на мотор. Собирались на другий мотор, плани були купити мотор другий. Ну, таки до того дійшло, що став він робити зовсім неправильно.
Ти за мною так дієшся?
Став я його ремонтувати, да дивитися, що.
На, кама.
Думав, може, щось з вкладишами. Коротше, зняв я вкладиші, подивився нормально, став зажимати шатун. Ламається болт у У бугелі, половина остається в бугелі, половина остається в шатуну. Все. Хана, короче, конкретно мотору. Мотор треба міняти, потому що треба возити картошку, треба сено, не сено, траву коровам їздить возить. Все, решено, все. Находить Оля в інтернеті мотор, заказує мотор з доставкою, з усім. Нам мотор обиходить, з маслом обиходиться в сімнадцять тисяч. Спасибо Оліному куму, я знаю, він нас дивиться, попросили привезти з Нової пошти, він своїм пікапчиком прилетів, быстро привезли. Привезли, кум сказав спасибо, що позвали, і поїхав. Пожалуйста, що приїхав. В итоге, що? В итоге я ж быстренько давай же ж, знімаю мотор той, ставлю цей мотор, заливаю масло, завожу. Ну, щось робота не така. Робота в його не така, щось він сильно гупає. Ну, мене ще, думаю, ладно. Це вже удлинений блок тут. Короче, той двадцять вісім сантиметрів, цей двадцять чотири, той двадцять чотири, двадцять вісім сантиметрів, цей мотор тридцять чотири. Добре запам'ятаю. Ладно, думаю, ну звук такий, знаєте, так, гуп, наче хто засланкою гупає. Ладно, поїхали ж, ми ж уже ж привезли перший день картошку, трави накосив, на другий день привозимо картошки, і щось мене подозріння, емульсія у моторі.
Тебе подозріння ще як у радіаторі.
А, і в раді... Ну, ладно, в радіаторі відкриваю пробку, емульсія. Ладно, думаю, мова не китайці туди, щоб ма- радіатор не ржавів, помазали. Ладно, ну достаю щуп, а щуп то в емульсії. Зливать воду, зливаю воду, вода в поддоні. Ладно, знімаю масло, вода. Ладно, думаю, прокладка. Прокладка, сам же ці мотори роблю, знаю, як робити все, розбираю, міняю, була дома прокладка, міняю прокладку, бо куди ж тут скажете, ти б узяв його переслав. Неколи. Поміняв прокладку, завожу, опять же ж поїхав накосив коровам, щось подозрение на масло. Ладно, утром поехали, покопали картошку, привожу картошку. Вода! Що робить? Расстроенные. сімнадцять тисяч год собирали. Плюс ще позичили. Ладно, не, не позичили. Оля добавила, пожаліла. Добавила просто. Спасибо їй добавила. Ладно. Сидим, ну щоб сказати, розстроїться. Це нічого, подивись до камери, що ти задом стоїш до людей.
Так видно все.
Це нічого не сказати. Ладно, расстроились уже, ну що ж. Спасибо, конечно, моей бабусі, не отказала. Заганяем мы опять на ремонт сюда в мас- на моїй майстерні. Мотор, трактор, знімаємо мотор, що робить?
Давай, помагає вона, бабуся, мене це є. Ну, не хочу ж відкривати головку, не хочу знімати. Знімаємо радіатор, там усе ой-ой-ой, в емульсії все. Ладно, оставляємо, знімаємо радіатор, заливаємо воду, думав, мо через гільзу. Зараз сидять і думають, значить, то гільза не держить. Ніч простояло, сухо, все ж витерли, сухо, тут у поддоні все сухо. Що?
А води в радіаторі поменшало.
А води в радіаторі, не в радіаторі, а сталося у блок. Ми залили, радіатор вже знятий у блок. Поменшило води. Його поменшило. Я, значить, що, дивлюсь, а тут, де ось стоять, хто розбирається в моторах, стоять отут штанги. Там вода в головці. Йолки-шпалки. Ну що, знімаємо ми головку. Прокладка непонятно вжата. А ще, а ще в мене було подозріння після першого сйома головки, чого так упритик кольцо, яке на прокладці, железне кольцо, хто знає, де коло гільзи, чого воно так упритик, воно не должно бути. І щось неправильно вжата головка. А це знімаємо, прокладка щось уся втако. Ну що ж таке? Ну, короче, за великою настойчивостю бабусі, вона, значить, міняємо головку. Ну, знімаємо головку з того другого мотора. А ні, збився, перепутали, подождіть. Ну ви запомніть, що ми знімаємо головку. Короче, починаємо ми шукати греть блок. Як у нас стоїть отут іще головка, все, греть блок. Думаємо, от нагрівання вода пошла. Короче, пока мы греем блок, у нас полностью пропадає свет у хаті. Не то що, а вообще исчезає свет. Давай я вже ж пробки викручувати методами втика немає. Нема у нас світу, що робить? Давай дзвонимо РЕС, РЕС отвечає. Каже, до вас ток підведений, а далі ми в хату не маємо ніякого отношения.
Шукайте приватного електрика.
Шугатного приватного електрика. Ага, це я вийшов на вулицю. Іди сюди. Де я його нахрен найду? Ну, короче, помозговали, помозговали, подсоветовали нам человека. Спасибо ему, прийшов. Тудим-сюдим.
Там.
Каже, завтра я вам, каже, привезу нові пробки, автомат. Поставимо, і буде у вас світ.
Ти що я
А поки ми робили світ, там, у нас ось пошли пока. Корморезка.
Це корморезка у нас. Оце ми нарізаємо гарбузу цей і трем. Ну що ж, давай, кажу, перенесемо туди, тому що попробую цей, хто, хто знає, хто тер на тертушку гарбузи, це ж, це ж издевательство над собою, над руками. Односимо, значить, туди до хати. Там потерли, все, слава Богу, зробили світ. Зробили ми тут світ, все нормально. Приносимо корморезку сюди. Приносимо корморезку. Запуска... Мотор пока стоит, жде своєї участі. Запускать корморезку, корморезка не запускается. Ладно. Не запускается корморезка, ворочаемся до мотора. За помощью, нас, вже знаєте, ми вже все, зняли головку, за помощью на, на, настойчивості бабусі, все, все, міняє, однозначно сказала, міняємо головку. Я кажу, ну нова головка.
А там виноград ще є?
Міняємо і все, я сказала.
М?
Що?
Міняємо головку.
Там ще виноград є?
Поки я міняю тут головку, ставлю це, бабуся миє радіатор. Все вимила, все собрали, все поставили, все, заливаємо масло, яке я боюсь його вже заводити. Чесне слово, я вже боюсь заводити. сімнадцять тисяч. сімнадцять тисяч. Опять два раза замена масла. Масло по шістсот гривень за, за, за чотири літри кані. Улазить три літри, кстати, у це його. Все, кажу, заливай сама масло, вона заливає масло. Два рази масло. Короче, вже вісімнадцять тисяч. Як усе до кучі взяти масло, все вісімнадцять тисяч. Заливаємо, заводимо. Робить мотор як положено. Як положено для восьмерки. Кстати, мотор эр сто вісімдесят, вісім лошадиных сил.
Хочеш щось нам
І тут до мене доходить, що спасибо родным китайцам, спасибо хорошим їм мастерам. Вони вперли, значить, і прокладку, і головку з эр сто сімдесят п'ять двигателя. Потому що в мене раз була така с- система, я поміняв прокладку і мені вперли із сто сімдесят п'ятого, я не обратив внимання, у мене погнало масло після капітального ремонту. А вони що, от, от на заметку, у кого є такі двигателя, хто додумається це міняти, прокладки, все, вони ідентичні. Настільки ідентичні, що совпадають всі дирки, совпадає все. Ну просто ти не можеш определити. п'ять міліметрів по кругу ти не определиш. Настільки воно все ідентично. Все, заводим, їздим, успокоилось. Слава Богу, Не бере, вже вода не йде, емульсія, воду держить, все робить. В промежутку цього всього у нас ламається морозильна камера.
Морозилка.
Перестає запускатися. Отак робить. Визиваємо мастерів. І що в итоге? Морозильна камера запускається сама.
Сама.
Сама. Беруть вони, ну, що ми вам должны? Ну, за те, що ми приїхали, п'ятсот гривень. Хорошо. вісімнадцять п'ятсот десь уже в цьому районі у нас. Це за неділю йде.
А ти ж це, ще Жоля їздила по прокладки.
А, так і ще ж посчитать бензин, ще ж Оля привезла нову каністру масла і привезла прокладки.
А, ну і
Кажу, бери дві в запас. Дві прокладки привезла.
А ще ж одні є прокладки були, а другі кинулись, так ми ж їх не знайшли на заміну. Нема таких.
Ну, вони то, то не страшно. То, там прокладки що з язичком, що без язичка вони ролі сильно не грають. Ага, значить що? Беру я, це ж уже ж корморезку привезли, запустити не запустили. Беру я це, розбираю включатель тут, о, іди покажи. Цей же включатель. Ну тут було трохи верже, зачищаю. Нема світу. Ну нема світу, що ж робити? Розстроєний. Давай, кажу, ось провод є. Взяли провод, відміряли, в розетку вставили, все нормально, підходить. Я тут беру зачищати. Я одна... <laughs> Що ти смієшся? Ну, камеру людям в очі подивись. І одна ця хороша людина, що робить? Правильно, не витягує провод з розетки вилку. І це мені після цього всього двадцять... розстройства всього, що ми пережили.
то шокова терапія була.
Да, двісті двадцять вольт, то як його називають?
Електрошокер получив.
Ну, не електрошок, бодрості, бодрості, бодрості. Фух, ладно. Слава Богу, зробили, запустили, пиляє. Пиляє.
Що?
Буряки пиляє. Все, наче трохи налажуємося все. І що ви думаєте? Приходить наша бабуся і каже, правильно.
Морозилка.
Морозилка заглохла повністю. Що робить? Значить, дзвонимо опять ми цим хлопцям. І вони кажуть, у нас тільки на слідущий день, то есть через полтора суток, вечором ми зможемо привезти, нам прийде запчасть. Що робити? Спасибо сусідці, упустила нас у свою морозилку. Ми наче ото колись на, із Турції з сумками їхали, так ми на Турцію до сусідки. І з сумками з морозилки пішли. Пошли. Приїжджають хлопці вечором, спасибо. Буквально за полчаса. Робить морозилку, запускають. Так.
П'ять тисяч.
Все нормально. Ви посчитали вісімнадцять з половиною? п'ять тисяч.
Це ще неділя не кончилась.
Це ще тільки вівторок.
П'ять тисяч.
Дальше я з роботи приїжджаю.
Подожди, п'ять тисяч.
Ну, дальше я приїжджаю з роботи.
Подожди, ну п'ять тисяч віддаємо вже. Із-за чого? Пошли покажемо. Бо люди ж не будуть знати, із-за чого. Із-за цієї штучки. Ось, яка називається.
Клади.
Яка називається
Ось. Реле напруги.
реле напруги. Ну, вони різні є. І ця реле напруги. Пошли, сейчас.
Зараз не покажемо, бо світа нема.
Подожди. Зараз скажу дальше последовательно. Реле напруги коштує чотириста гривень. Ну, тут не наша вина. Нам просто про його ніхто не сказав. Нам тоді приїхав цей мастер, поміняв, каже, що купіть. Тому що ми будемо до вас часто їздити. І ми його поставили, тепер купили сюди, поставили на другу морозильну камеру, ну, дорожче на холодильник, бо не було такого, так на холодильник купили за сімсот шістдесят. А ці два за чотириста гривень. І ви знаєте що? Світ буває, це ж тушить, включає, і воно то, то за двісті п'ятдесят, то почти сто сімдесят давлення на, на, на це напряжение.
Напряжение.
Вони спасають сильно. Так, пошли. Вони нас спасають сильно, вже провірено. Уже ж, ну, виставлений у нас таймер на п'ять минут. двісті п'ятдесят, двісті сорок п'ять повиставляв на потолок, сто дев'яносто і таймер на п'ять минут. Поки воно це, воно якраз стабілізується. Бо я замічаю, як включають світ, так буває до двохсот шістдесяти напруга доходить.
М.
Хто язиком, хто вилками, хто вообще загорає, хто знімає правильно, хай работає. Тепер ми за ремонт віддали п'ять тисяч. І в итоге получается нам морозильна камера обійшлась п'ять плюс п'ятсот, п'ять п'ятсот і чотириста. Ну, считайте, шість тисяч. Ну, от і доплюсовуємо. вісімнадцять, шість тисяч. А сейчас Оля расскажет. Приезжает Оля с работы и... Машина, машина уже.
Да, машина нет, там машина і зуби разом.
Ну да, ну, <laughs> ой, господи, давай.
Короче, приїжджаю я з роботи і розказую. Вибило на машині чек, їду на С Т О, а мені й кажуть, чек у тебе вибило, бо в тебе стоїть каталізатор. Каталізатор — це у вихлопної трубі стоїть. І він, скоріше всього, забився, а ще б, ладно б нічого, в мене машина обороти перестала набирати. Я їй давай на газ, а вона вісімдесят і все, і далі нікуди.
Значить, кажуть, це в тебе каталізатор забився у вихлопної, його треба вирізати і туди вварювати пламегаситель. За це все десять тисяч, тому що там одна прошивка шість тисяч стоїть. Ну, так, думаю, <laughs> нічого собі нормально. Ну, що робити, тому що машина ж обороти не набирає. Ладно, кажу, давайте будемо щось думати, позвоню чоловіку, якось будемо розпетляти.
Зайчик, іди там.
І саме в цей же ж день мені треба було до зубного, того що розболілись у мене сильно зуби. Приходжу до зубного, а вона мені і каже: ну дивись, тобі лічити треба і ліву, і праву сторону. Тобі треба, що на одну п'ять з половиною тисяч, на другу п'ять з половиною тисяч, і причому треба срочно вже лічити. І ще і лізуть зуби мудрості, тут уже знизу виліз, і його треба удаляти, тому що він тобі підтачує слідущий зуб. І зверху лізе два зуба мудрості, яких теж треба удаляти. І ще зверху п'ять тисяч за удалення. Я оце сижу за машину десять, за зуби п'ятнадцять, і це в один день. Приїжджаю додому за морозилку п'ять. І це ще тільки вівторок. Так, далі свині.
Да, і тут, у цім промежутку, усіх цих грошей, що вже, считайте, немає в нас, ми заказували поросят. І тут нам дзвонить і каже, я везу поросят. Поросята нам обходиться шість тисяч чотириста плюс іще поросята. Ой. Так що,
Ні, ну раді справедливості сказати, машину перебрало. Чек вона, вона як ціну почула, бідна, з перепугу, і чек убрався, і до ста п'ятдесяти розганяється з перепугу. І цей, і зуби постепенно ремонтуються. Ця сторона перемонтирована, ця ще в процесі.
так скільки ти вже за зуби віддала?
Ну тут п'ять з половиною віддала.
Ну.
І ще в слідущу середу віддам п'ять з половиною.
Ну.
А виривати я поки не хочу.
Ага. Ну, свиней нам ночі привезли, хто бачив наше відео, дивиться, так ми показували. Привезли нам їх ночі. Ми вже вигрузили, вже які є, такі є. Ну, слава Богу, свинки добрі. А що це таке ще?
Ну то морозилка последня. То я не знаю, чого вона тут.
А. Так що, так можемо посчитати. Чи ви посчитаєте, чи ми посчитаємо, яка в нас сума, як ми весело прожили тиждень. Короче, з усього цього нам ще треба шість тисяч триста доларів віддати, тому що ми не витягли своїми грошима, які його копили. Нам ще треба шість тисяч триста віддати долгу. Отак, виходить, попадають і на гроші, і на все. Ну це все хорошо. У нас тепер, слава Богу, робить корморезка. У нас тепер, слава Богу, робить морозилка. У нас тепер, слава Богу, їздить машина. І у нас тепер, слава Богу, що, дівки?
Світу нема.
Нема світу!
Третій.
За треті сутки, як ми знімаємо це відео, у нас світ горів два часа. Так що нам тепер ні морозилка не треба. І тепер ми сидимо на генераторі і на інвекторі. Генератор у нас, конечно, молодець, добрий генератор. Мо кому интересно, ми його покажемо. А, даже може, пошли покажемо генератор. Бо будуть...
Та давай вже докидай.
Ну, давай, по... пошли покажем і докидаємо. Що успієш докидати, хлопець он бабиний. Пошли, бо люди будуть питати нас. Ага, ну ладно. Машина то поїхала. Ну, приїжджав же Женя в отпуск, подивився і каже, що дві покришки нічого, а дві покришки обиходиться
п'ять двісті.
п'ять двісті плюс переобувка. <laughs> Тисяча переобувка.
Тисяча.
Ну ось наш генератор, це кореєць. Назва вон написана, я, я вам точно не скажу, бо я таких не вмію слов читати. Ну що я можу сказати? Два з половиною кіловата він робить дві морозилки, холодильник, вон, свет добавляють, мо хто почув по телефону. Так і живемо тут ми у нашій області. Вже на кожний шорох шарахаємося. А, ну так, дві морозилки, холодильник і станцію.
Плюс заряджається все.
Плюс заряджаються телефони, інвектор, включений акумулятор, лампочки горять.
Лампочки.
Ну и есть, конечно. Літра, літра в час.
Літра в час.
Ось дев'ятсот літ, ну літра, будемо брати, що літра в час. Так що це хороший газ, бензин. Кстати, ось редуктор стоїть на їм. Ось, редуктор стоїть на їм. Ну газу ми не пробували, ну поки на бензині. Скільки зараз стоїть, я не можу сказати. В прошлом, це ми брали його в прошлому році, він тринадцять з половиною стоїть.
Чи дванадцять, чи тринадцять.
тринадцять з половиною дали. Ну, ви знаєте, що поки, слава Богу, не обижаємося.
Бо це ж він в прошлом году я обкатку пройшов, як тільки привезли.
Да, ми це ж ми, у нас погреб затопило ж було, як тоді.
Так ми з пошти приїхали зразу.
Ну, ну ось, завожу, ось у розетку втикаю, і пішла циркуляція по, по всьому цьому дому. Так що така у нас вийшла сума. Для нас, я вам скажу, це дуже огромна сума. Ми ще повністю, можна сказати, не розхлібались, тому що ми, ми ще должны шість тисяч триста. Так що, пока подождут стеночки, пока подождут ворота, <laughs> а ще ж, ще ж у нас побігла комора.
А.
Ще надо, по- це шифер, современний шифер.
Від... Переслали ми його, ну, годин, наверно, п'ятнадцять часов. Тут полопаний, на кухні пополам шиферина лопнула. Так що будемо замовляти железо і крить железом перекривати. Таке то, таке то про... получається. Отак, це, це пройшла так, так весело неділя в нас. Ну і після цієї неділі, як трохи, наче трохи викарабкались, у нас тепер сидимо без світу. Ох, таке то буває, таке то переживаємо. Ну нічого. Все, що буває, то лучше. Тепер у нас на морозилці мотор новий. Тепер ми знаємо, що релю напруги, я ось розказую, там їздим по керу, розказую, кажу, що хлопці так і так напряження сказати. То все ерунда. Ну, згорить, так купимо. Ну да, правильно. чотириста жалко віддати, лучше п'ять віддати. Так що купляйте реле напруги, не бережіть, не, не жалійте так там чотириста вісімсот гривень, рекомендую.
Ідіть в Аврору. Якщо не знаєте, де брати, в Аврорі вони є.
В Аврорі по чотириста гривень вони.
Будете казати, що вони погані, я вам скажу одинакові.
Одинаково. Робить, що за, за вісімсот почти, що за чотириста одинаково. Даже це є. У кого мотоблоки ер сто вісімдесят, хто буде дивитися, обращайте внимание сильно на прокладки, на головки. Там на ер сто сімдесят п'ять вона тільки в діаметрі менша. Все ідентично совпадає. От бачите, головка, головка, начебто все ідентично, все дирки міняємо, совсем міняється звук, совсем по-другому заводиться, совсем по-другому робить, став м'якше робитися. Так що звертайте увагу і на це. Як по своєму опиту ділюсь. Тому що ми так і з'їмо. От, от, от вам і мотор. Скажете, а дослав би назад. Ну що, ну а дослав би назад, вони поміняли прокладку, назад прислали. Пересилка тисячі, тисячі, тисячі. Вони ж не будуть платити самі. Вони взагалі, ми заказ замовили двигун, оцей двигун замовили. Там у магазині сказали, що доставка безкоштовна. Приїжджаємо на нову пошту, шістсот сімдесят за доставку. Плюс ще беремо машину, тому що вон, у мене стоїть балон у «Жигулях», він не влізе. Да й з ким мені з Олею затягувати його сюди, на новій пошті там грузчик, дідок вісімдесят п'ять років. Я кажу, я думав, він хоч трохи поможе, так тут ж так, от шукай кого. Ну, от. Ну це так ще спасибо куму, що ми вже розчиталися, як Льоня бабушку молоком. <laughs> Полторачку молока і літр сметани. А так, якщо так воно буває в житті, так воно проходить. Зараз вам теж хорошо, весело. Сидимо без світа, ну робота поробиться.
Так що, коли тепер, вибачте, вже коли буде виходити відео наше, будемо знімати, а коли буде получатися, коли будемо загружати, коли будемо викладати, вже вибачайте. Як буде трохи появиться світ, так і зразу й будемо викладати. Так що не волнуйтесь, не забувайте нас, ми будемо появлятися і по можливості будемо виходити. Пишіть коментарі, на коментарі теж будемо, як тільки з'явиться связь, так будемо відповідати. Тому що зараз і літають, і, і стріляють тут, так що. Так що бажаємо всім мирного неба. Бажаємо, щоб ви не попадали так, як ми, на гроші. І чекайте на наших наступних відео.